У тебе відчуття, що якщо бути достатньо обережною, правильною, відповідальною, то все буде добре. І якщо щось пішло не так, то це через тебе. Я мала передбачити це. Якби я більше старалася, цього б не сталося. Я маю тримати все під контролем. Ілюзія контролю – когнітивне викривлення, при якому ти переоцінюєш свій вплив на події, які насправді поза твоїм контролем. Постійне почуття провини або тривоги, перфекціонізм, емоційне вигорання, труднощі з довірою до інших і до життя, внутрішній тиск усе тримати в руках. Але руки людські, а світ більший. Якби я краще підтримала маму, вона б не захворіла. Якщо я все передбачу, мені не буде боляче. Я мала врятувати стосунки. Я відповідальна за його настрій. Більше, ніж треба, надмірно, до самозабуття. Розділяй, що в зоні твоєї відповідальності, а що ні. Дозволь собі бути людиною, не Богом. Навчайся витримувати невідоме з опорою на себе, а не на контроль. У терапії ми м'яко досліджуємо, що ти насправді намагаєшся врятувати. І відкриваємо: без контролю теж можна жити і бути. З довірою до себе, а не зі страхом перед цим світом. Я поруч на цьому шляху.